Україна повернула з російського полону 215 героїв. Загалом 118 оборонців «Азовсталі», серед яких 108 бійців «Азова», 8 поранених під час російського теракту у Оленівці та представники інших силових структур оборони. Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлегу перебуватимуть у Туреччині до закінчення війни під особистою протекцією глави держави Реджепа Ердогана.
Українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
124 захисники, звільнені з полону, належать до офіцерського складу, 89 – до рядового і сержантського.
Вітаю вас з поверненням наших хлопців, наших героїв. Радий бачити кожного. Приємно після того, як ми були тільки на телефоні, на зв'язку, коли ви захищали. І пишаємось дуже тим, що ви зробили для нашої держави.
У межах обміну полоненими на свободі опинилися також 10 захисників України, громадяни інших держав. Загалом цей обмін є найбільшим з 24 лютого. На звільнених захисників та захисниць чекає процес реабілітації, адаптації, відновлення та лікування.